Усіх вітаю! Сьогодні ми поговоримо про освітлення під час блекаутів. Будемо ми починати з речей, якими ми постійно користуємося, і закінчуючи речами, якими користуємося менше. Перше, з чого би я хотів почати, це ось така аварійна лампа. Спочатку я до них доволі скептично відносився, оскільки там всередині акумулятор і це все діло гріється. Але вирішив попробувати, замовив саму дешеву лампу без можливості заміни акумулятора. І дане рішення виявилося, як не дивно, найкраще. А найкраще тому воно, що її один раз вкрутили і забули. Я її спеціально не заряджаю, не знімаю. Тобто змонтував і забув. Часу, скільки ми користуємося звичайним освітленням від мережі, повністю достатньо для заряджання даної лампи. І що би я хотів сказати, це не варіант для постійного освітлення. Це аварійна лампа, вона потрібна на декілька хвилин, на декілька секунд, як кому, щоб підійти, знайти і увімкнути освітлення, яке потрібне надовго. Ми нею користуємося в ванні і в коридорі, тобто включили світло, зробили свої справи і вимкнули світло. А якщо світло потрібно надовго, включаємо ліхтар, який може світити декілька годин без проблем і швидко заряджається. Рішення доволі гарне і не потребує ніяких додаткових зусиль. Вкрутили в патрон і користуєтеся. По рекомендаціях, як і з звичайною світлодіодною лампою, на вимикач повинна опускатися фаза, інакше лампочка може не вимикатися або моргати. Ну і в мене вимикачі з підсвіткою Макел серії Carea, ніяких жодних проблем немає. Лампочка не моргає і вмикається, вимикається повністю адекватно. Далі в моєму рейтингу ось така настільна лампа. Дану лампу я показував. Світить вона доволі яскраво, тепле, холодне, нейтральне світло. Керується вона лише ось цією сенсорною кнопочкою. Перемикаємо режими, а утримуючи, ми регулюємо яскравість, слабшу, сильнішу. Ми даною лампою користуємося як нічником. Вона стоїть біля ліжка, біля дивану, у нас дві такі лампи. Ми користуємося не тільки в блекаути, а щоденно такою лампою. Це, як виявилося, дуже зручне рішення. Не потрібно ніяких розеток. Немає значення, є світло чи ні. Один раз в темноті пальчиком тикнули, і лампочка вже в нас світить. Лампа в нас вміє заряджатися від USB Type-C.
І лампа у нас на змінному акумуляторі 18650. Тобто, якщо ви маєте декілька таких акумуляторів, а якщо ще й гарних акумуляторів з нормальною ємністю, дана лампа буде світити дуже довго. В якості нічника я дану лампу заряджаю досить рідко. Наступним у нас буде ось такий садовий ліхтар. Модель показую. Ліхтар не дуже, бо він має лише один режим. Він світить доволі таким неприємним світлом з синім відтінком. І коли він переходить в режим очікування, це навіть не режим очікування, це черговий режим дежурний. В нього просто падає яскравість половину. Він повністю не вимикається і такого режиму немає в нього, щоб він повністю вимикався і при русі вмикався. Дані ліхтарі я колись купував на початку взагалі перших блекаутів, купив кожну кімнату, але дана тема не прижилася. Усі такі ліхтарі, вони йдуть з зарядкою лише від панельки. Звісно, я це все діло доробляв, вбудував контролер заряду 4056 і користуємося ми ним як черговим варіантом. Він у нас висить в коридорі на дзеркалі. Вимкнули світло, ми його вмикаємо, і він собі світить, підсвічує коридор на постійно. Даний ліхтар також я заряджаю досить рідко, я б сказав, дуже рідко. Він переважно в черговому режимі світить, споживання в нього в такому режимі невеличке. Дані ліхтарі бувають різних видів, з різними режимами. Бувають такі, в яких черговий режим, там, для прикладу, світиться 2 чи 3 світлодіодика. І такий ліхтар може світити дуже-дуже довго. В принципі, по даному ліхтарю все. Як черговий варіант, світить гарно на свої гроші. Наступне в нас вже йде освітлення трішки серйозніше. Це у нас ось такий прожектор. Так він виглядає, купував я його колись за 400 гривень. Такі його параметри. Даний ліхтар має вбудований один акумулятор 18650 і в заводському варіанті такий прожектор світить біля 2 годин. Я його, звісно, модифікував. По запасі місця в корпусі якраз тут встає ще один акумулятор паралельно 18650. На двох акумуляторах він вже світить доволі непогано. Претензій в мене до цього ліхтаря абсолютно ніяких нема. Чому добре мати такий ліхтарик? Бо його можна поставити як отак, його можна поставити як ось так.
І його можна прикрутити на штатив. Ось тут у нас є отвір, гаєчка. Кріпимо на штатив і маємо освітлення, яке нам і куди потрібно. Даний ліхтарик також має індикацію заряду. Зелена повністю заряджений, оранжева нижче 3,7 і червона це вже у нас розряджене. Ну і його єдиний мінус – це зарядка microUSB. Загалом даним ліхтарем я дуже задоволений. Як бачите, він у нас трішечки в пилюці. Це не пилюка, це шпаклівка. Я при даному ліхтарю шкурив стіни, фарбував стіни, використовував його як проявочне світло. Тобто я його вмикав, одною рукою тримав біля стіни і робив свої роботи. Хватало його мінімум на 4 години. Річ дуже хороша, ось це я можу дійсно рекомендувати. Дуже гарний прожектор і корисний в побуті, не тільки при блекаутах, а взагалі в побуті. Наступним ми розглянемо ось такий ліхтар. Це вже великий потужний ліхтар. Здається, потужність його 18 Вт, якщо не помиляюся, він на тих 18 Вт дійсно світить. Даний ліхтар я купував для потужного автономного освітлення. Як я говорив раніше, я також думав, що ми будемо ними освітлювати, але дана тема не прижилася. Цим ліхтарем ми користуємося не так часто. Цим ліхтарем ми користуємося, коли мені потрібно потужне освітлення. Світла в нього багато, світло в нього нейтральне і світить він доволі гарно. Ліхтарик має ось тут кнопочку керування, чим і даний ліхтар виявився найзручніший за всі інші. Один раз ми його включили, тобто він світить максимально і вимикається повністю. Друге положення ми його увімкнули, він світить максимально і переходить в черговий режим в половину яскравості. І третій режим, він світить половину яскравості, постійно не вимикається, тобто датчик руху не активний. Чому дані ліхтарі в нас не прижилися? Бо коли ми його ставимо в режим чергування, тобто він повністю вимкнутий, бачить рух і вмикається. В темноті це дуже б'є по очам. І якщо потрібно, наприклад, світло надовше, тоді потрібно постійно танцювати біля цього прожектора, щоб він не гас. Він буде блимати, побачив рух, знову увімкнувся. Абсолютно воно незручно. Тому я даний ліхтар трішки модифікував. Ось тут у нас такий маленький перемикач. Якщо ми переводимо його сюди, він світить постійно. Тобто я обдурив ось цей датчик руху.
І ліхтар думає, що перед ним постійно рух і він не вимикається. Якщо ми переводимо вимикач назад, ліхтар працює в звичайному своєму заводському варіанті. В даному ліхтарику один акумулятор змінний. Я, звісно, що це все діло доробив. Тобто всередині у нас три акумулятора 18650, більше 2000 мА ємності і зарядна плата IP2312. Спочатку тут стояв контролер заряду 4056, але три акумулятора по 2000 ємності він заряджав дуже-дуже довго, доходило іноді і до 8 годин. Тому я поставив IP2312, дана платка дуже гарно і швидко заряджає дані акумулятори. В принципі, по цьому ліхтарику все. На панельки не надійтеся, якщо він і зарядить заводський варіант, пропрацює такий акумулятор недовго, бо на всі такі ліхтарики йдуть малоємнісні акумулятори. Це не для того, щоб вас обдурити, а для того, щоб дані акумулятори могли заряджатися, встигали. Ну і в кінці розглянемо варіант. Це вже також не так для блекаутів, як для повсякденного використання. Це звичайний АТБшний ліхтарик. Був він на 3 міні-пальчика. Я його, звісно, що переробив під акумулятор. Тут акумулятор з одноразки і контроль заряду також з одноразки. Ємність в нього вийшла біля 1000 мА батареї. Світить доволі гарно. Світло приємне, нейтральне, слабше і дурацька блимавка. Така річ потрібна не тільки при блекаутах, така річ потрібна, коли нам потрібно підсвітити якесь місце локально. Для прикладу, ось такий ліхтар гарно світить, але конкретно якесь місце ним не завжди виходить освітити. Його треба тягати, переставляти. А даний ліхтарик я рекомендую завжди мати налобний ліхтарик, щоб можна було його одягти на голову і в нас було вільні дві руки. В принципі, все. Всі мої освітлювальні прилади, якими ми користуємося постійно. Всіма іншими ми не користуємося.